Шановні українці, я Сергій Позняк, ветеран АТО, ветеран повномасштабної війни, голова Асоціації підприємців-ветеранів. Від імені ветеранів, громадських об'єднань, підприємців та патріотичних громадян України вимагаю від депутатів Верховної Ради заборонити зрадницькі партії, політичні об'єднання та рухи, які представлені у Верховній Раді та поза нею. Заборонити їм довічно брати участь у політичному житті України та підтримати законопроект про антикремлівську люстрацію. Невиконання нашої вимоги будемо вважати зрадою українського народу. Слава Україні!
Сергій Позняк, голова громадського об'єднання Асоціація підприємців-ветеранів АТО. Вітаємо вас, пане Сергію, слава Україні!
Доброго дня. Героям слава.
Та, ми тут в студії говоримо і про війну, і мобілізацію, і те, що відбувається на фронтах, але з вами хотіли поспілкуватися якраз про те досить емоційне звернення ваше, яке з'явилося вчора у соцмережах. Ми також публікували його і в себе на YouTube-каналі. Стосувалося воно якраз тих політичних сил, які мають або мали якісь зв'язки із Російською Федерацією, в тому числі і тих політиків. Якщо можна, розкажіть нам, будь ласка, чому воно з'явилося зараз, чому ви вирішили про це говорити зараз?
Знаєте, я поки очікував ефіра, чув вашу розмову з шановним паном Євгеном Диким.
Угу.
Да, і в кінці він сказав дуже круту фразу, з якої можна почати, чому таке емоційне звернення, чому воно з'явилося. Тому що якщо ми не вживемо цих заходів, про які я кажу в своєму зверненні, то ми матимемо тут російську владу, яка буде йти на дуже непопулярні заходи, да, які, які нам всім дуже не сподобаються, аж, аж до самої смерті. Да, це по-перше. А по-друге, ми всі бачимо результати того, діяльності цих проросійських партій. Ми бачимо їх з тринадцятого року, що призвели до революції і до війни. Український народ не сприйняв зміну євроінтеграційного напрямку на протилежний, не сприйняв проросійську владу, і в результаті цього саме ця проросійська влада привела країну до війни, яка вже йде десять років. І саме ця влада привела до повномасштабного вторгнення. Тобто результатом її діяльності є загибель українських громадян. Хто відповідати буде? От зараз там, ну, приймаються рішення, чи можемо ми цей закон, чи не можемо ми цей закон, чи відповідає він європейським стандартам, чи не відповідає. Хто відповідає за життя українських людей, за, хто відповідає за втрачену ногу мою на війні? От хто?
Угу.
Це вийшло все тому, що проросійські партії проводили тут свою політику і вели, це кремлівська агентура у нас в парламенті, у нас в обласних радах, у нас у всіх, якби, ну, хочу нагадати, що наша парламентська президентська форма правління, да? От. Тому ми ж розуміємо, де головне. От. І ми бачимо результати цієї діяльності. Да. От. На жаль, вони дуже сумні. І чи можемо ми далі а, ризикувати цим, гратися? Оце питання. От. А для мене воно якби, ну, риторичне. Я думаю, що ми не можемо, тому ми прийми, повинні на законодавчому рівні повністю це а, виключити. Назавжди.
А от, до речі, це ж, це ж дуже важливі речі.
Дякую.
І пан Дикий казав, і ви от підтримали цю е, цитату. На ваш погляд, а що станеться, якщо в, в тому числі і ваші вимоги, який можливий негативний розвиток подій, якщо до ваших вимог, до вимог ваших побратимів не дослухаються? Що ця російська агентура, яка справді досі існує на другий рік повномасштабного вторгнення Російської Федерації, до чого вона може призвести, до яких сценаріїв на місцях і не тільки на місцях?
А сценарії будуть е, одні. Саме про нього сказав пан Дикий. Це призведе до, до е, того, що ми не зможемо повноцінно перемогти в цій війні, а згодом е, проросійський вектор буде прийнятий як за державний. Це ризики, які є. На щастя, як правильно теж сказав пан Євген, наше суспільство, воно активне в цьому плані, і воно прислухається до таких слушних речей, от, і, і висловлюється. На жаль, сьогодні така ситуація, що ми маємо а, порушення заборони на мітинги і зібрання під час військового стану. От, а, але це, ну, не, про, не просто так відбувається. Це, це, це дуже погано. От. І влада наша теж всі маркери кажуть, що вона дослухається. І я певен і впевнений в тому, що з цим законопроектом дев'яносто вісімдесят один буде так само, тому що це, ну, це просто на рівні здорового глузду. Ну, ті люди, які е, призвели до того, що вбивають наших е, співвітчизників. Ці ті люди, які е, брали в цьому участь, от деякі е, і, і особисто, мабуть, які вже повтікали, да, от, за, за кордоном, то е, і в Росії, то як можна допускати е, такого кшталту людей взагалі нами керувати? Це проросійські, проросійські е, агенти. От, як вони можуть нами керувати? У нас Росія – це країна-агресор, це наш, це наш ворог. А це проросійські заборонені партії. Ми не можемо дозволити ворогам України керувати Україною. Якщо ворог чогось керує чимось, ну що він, він його розвалить, зламає і знищить.
Ми часто в наших ефірах чуємо про те, що ось ці російські вушка, так, агентура російська, вона проявляється не лише в Україні, її можна побачити в багатьох країнах Європи, де вони мають вплив. І якраз от ще хотіли з вами обговорити тему блокади українських перевізників на кордоні з Польщею. Я справді, коли вас представляла, не наголосила на тому, а це важливо знати, що пан Сергій, він все життя займався бізнесом, пішов на фронт, коли почалась повномасштабна війна, на жаль, втратив ще в чотирнадцятому, на жаль, вже так, і ну, втратив ногу, ви самі про це сказали, але це важливо, тому що навіть в тому зверненні, де ви з'являєтесь на відео, ви там просто стоїте, вас видно лише до пояса, можна цього не зауважити, і хто вас там бачить вперше, можуть цього не знати, але ну, насправді так сталося, і зараз ви займаєтеся тим, чим маєте займатися, і, і все одно залишаєтесь небайдужою людиною.
Ні, в чотирнадцятому ще пішло. Я,
До Польщі. Як ви гадаєте, чому не вдається порозумітися за такий довгий час? Тому що ми от в Львові тут часто за цим спостерігаємо. Вже зараз поляки заявили про там останній пункт перетину, який є між Україною і Польщею, що там теж буде блокада. Чому не вдається вирішити це питання на рівні влади України, Польщі? Як ви гадаєте, хто має до цього долучитися?
ну, дивіться, до цього о, мають долучитися усі дотичні відомства. Це митниця, це, ну, вже повинен президент на рівні е, президентів повинна відбутися зустріч, і це важливе питання, яке реально впливає на економіку країни. Ми втрачаємо там, за даними Федерації роботодавців України, е, проведено дослідження, е, ну, чотириста, вже втрачено на чотириста мільйонів євро втрати для економіки, тобто скоро буде півмільярда. От. Щодня втрачаємо, втрачаємо, і ми не можемо собі це, це дозволити.
От, тому а, повинні сісти за, за круглий стіл митники, повинні сісти дипломати, повинні сісти президенти і обговорити, тому що це порушення діючого міжнародного законодавства, діючого міжнародного права, діючих міжнародних, міжнародних угод про вільне транспортне сполучення з е, Євросоюзом. Ну і по суті це ну, кримінальні злочини, проти чого вони реально протестують. Вже долучилися фермери, все. Дійсно, видно, що з цього, з цієї всієї справи стирчать е, дуже довгі вухи російського, російської агентури. От, а, а ми ну, чомусь на законодавчому рівні так не, не реагуємо а, жорстко, як мали би реагувати. Це, до речі, може бути запросто наслідком того, що ми маємо в парламенті і в уряді ну, дуже багато послідовників руського міру.
Ну, це, до речі, хороша ви паралель, як хороша, правильно, вона не хороша, але вона правильна паралель. Коли ми говоримо про те, що, мовляв, на ці страйки перевізників польських може впливати російська агентура, і десь закидаємо це полякам, чому вони це в цьому не можуть розібратися, то ті самі поляки можуть сказати: слухайте, ну давайте ви не будете нас вчити жити, у вас там колишня опозиційна платформа «За життя» далі засідає, коли половина цієї партії е, соратників цих людей, які далі сидять в парламенті, втекли до е, Російської Федерації, а інші їхні е, співпартійники сидять, приймають закони. А в цей же час е, спікер парламенту Руслан Стефанчук каже, що засідання е, парламенту не анонсуються для збереження безпеки, щоб ніхто не знав. І при цьому там сидять.
Ви знаєте, що вони, що вони ще приймають, ці, ці люди?
<laughs> Так. Та так, кажіть.
Вони приймають замовлення із Росії від своїх колишніх колег на лобіювання про, про, про російських інтересів. От, на прийняття цих рішень, які вони приймають. І відсутність е, адекватної реакції на складну е, ситуацію на польському кордоні зараз, ну, я не бачу. Ну, ми, і ми всі не, не бачимо. Е, на рівні парламенту, уряду і відповідних е, інституцій, це теж, ймовірно, е, робота проросійських політичних сил в парламенті. Щоб там були одні про, проукраїнські сили, вже давно прийняли закон, санкції проти е, зачинщиків цього всього свавілля, е, вже б е, обмежили їм пересування по Україні, ну вже почалося, до, до речі, це. Вже б е, з урядом Польщі були б ініційовані на рівні урядовців ну, на рівні міністрів ініційовані були вже діалоги і спільне вирішення питань. Ніхто ж навіть не спілкується в цьому плані. Ну, прикордонники там ну, щось між собою вирішують на прямо на кордоні і все.